Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Які види спорту розвиватиме у Новояворівську комплекс для єдиноборств та скільки учасників зібрав у місті всеукраїнський турнір із дзюдо? Вітання, це Марія Канцелярист. Маємо час на новини.
Новини на Yantarne.FM.
І до повідомлень країни. У листопаді 2024 року до загального фонду держбюджету надійшло близько 6 мільярдів доларів пільгового зовнішнього фінансування. Про це повідомляє прес-служба Мінфіну. Загалом від початку повномасштабної війни пряма бюджетна допомога від партнерів сягла майже 106 мільярдів. Український кластер оборонних технологій «Brave1» з моменту запуску грантової програми в липні 2023 року надав 394 гранти на загальну суму 420 мільйонів гривень. Наразі на платформі зареєстрували понад 1400 розробників, які оформили майже 3100 ідей.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. У Новояворівській громаді вшанували пам'ять тих, хто лишився в грудні 14-24 років. Це 9 полеглих воїнів, які мали б відзначити свій день народження, а також ті 4 воїни, яких забрав цей місяць у засвіти. Заради їх пам'яті не втрачаємо віри у перемогу. Представники міськради повернулися з українською делегацією з Ірландії. Робота тривала в межах програми «Безпека та інновації в управлінні територіями, успішні практики та виклики сталого розвитку». Йшлося про забезпечення громадської та інфраструктурної безпеки та інновації ЖКГ. Запроси Святого Миколая додому. Вже 5-6 грудня є можливість приєднатися до цієї акції в межах задуму спільноти Святого Геральда при храмі святих апостолів Петра і Павла. Миколай та три ангелики можуть завітати не лише до дітей, але й до всіх охочих, хто чекає на диво. Деталі є в наших соцмережах.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. Один із найбільших багатофункціональних спортивно-оздоровчих комплексів для єдиноборств на Львівщині «Айсберг» відкрили в Новояворівську. Він займає площу понад 4 тисячі метрів квадратних і оснащений для занять із різних видів спорту, серед яких кікбоксинг, карате, змішані бойові мистецтва, настільний теніс і фігурне катання. На базі комплексу також функціонуватиме академія боксу.
У Новояворівську відбувся всеукраїнський турнір із дзюдо до Дня ЗСУ. У змаганнях взяли участь понад 100 спортсменів із різних областей. Громаду на заходах представляли вихованці секції дзюдо спортшколи «Янтар», яких тренує Ярослав Кондра. І про погоду: у вівторок в області мінлива хмарність із проясненнями. Температура вдень до плюс 5 градусів, уночі мінус 1, вітер 1-2 метри на секунду, туман видимістю 200-500 метрів. На дорогах ожеледиця. Оголошено перший рівень небезпечності жовтий. І тепер усе. Бажаю вам теплого та спокійного вечора із 97,6 FM.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.